Ви точно не маєте цього пропустити. На Алясці вже стартувала зустріч американського президента Дональда Трампа та кремлівського диктатора Володимира Путіна. І вже відомо, що Трамп буде пропонувати Путіну в обмін на припинення війни в Україні. Хто приїхав від Росії та хто представляє Сполучені Штати, чого хоче Трамп і що буде, якщо Путін не погодиться, та які ще скандальні подробиці спливли, дивіться вже за мить в ексклюзиві Т С Н U A. Історична подія. Президент США Дональд Трамп і російський диктатор Путін вже зустрілися на об'єднаній військовій базі Елмендорф-Річардсон в Анкориджі, штат Аляска. Зустріч, як і анонсувалося, ввечері п'ятнадцятого серпня розпочалась тет-а-тет, але за допомогою перекладачів. Згодом зустрінуться й американська та російська делегації. Раніше помічник диктатора Р Ф Юрій Ушаков заявляв, що до складу делегації від Росії увійшли міністр закордонних справ Р Ф Сергій Лавров, міністр оборони Андрій Білоусов, міністр фінансів Антон Силуанов та спецпредставник Росії з питань інвестицій Кирило Дмитрієв. До речі, Лавров не міг не виділитися і вдягнув на зустріч футболку із величезним написом С С С Р на грудях.
Иду. То.
Кто-кто? Конь в пальто.
До складу делегації США на саміт на Алясці увійшли державний секретар США Марко Рубіо, міністр торгівлі Сполучених Штатів Говард Лутнік та директор Ц Р У Джон Редкліф. А ось сама Аляска вибухнула протестами щодо Росії і підтримкою України перед самітом Трампа-Путіна. Місцеві називають ці мітинги найбільшими за останні роки.
See, you started a trend.
Ну і куди ж без виття російських пропагандистів? Їх ще зранку п'ятнадцятого серпня почали приймати на Алясці, однак ті почали скаржитися, що вони спатимуть на ношах за прозорими ширмами. Журналісти кремлівського пилу ниють, що замість готелів їх поселили на стадіоні. Пишуть, що це стадіон місцевої хокейної команди, який в роки пандемії був переобладнаний під ковідний шпиталь. А Симоньян нила, що більше того, журналістів, яких привезли на Аляску спецбортом, просто у літаку годували котлетами по-київськи. Загалом на зустріч прибуло понад сімсот журналістів з усього світу. Ну а тепер до головного. За словами росіян, центральною темою зустрічі Путіна та Трампа на Алясці – українське врегулювання. Але лідери обговорять також двосторонні відносини, заявили у Кремлі. Водночас Трамп напередодні переговорів заявляв про те, що на зустрічі скаже Путіну завершити війну в Україні.
Тим часом, за даними видання The Telegraph, Трамп планує запропонувати Путіну низку економічних стимулів, зокрема доступ до природних ресурсів Аляски та часткове зняття санкцій із російської авіаційної галузі в обмін на припинення війни проти України. За даними видання, серед пропозицій, які Трамп може озвучити Путіну в Анкориджі, відкриття для Р Ф доступу до природних ресурсів Аляски, зняття частини санкцій із російської авіаційної промисловості та надання Путіну доступу до рідкісноземельних мінералів на українських територіях, які наразі перебувають під окупацією Росії. До підготовки переговорів, за інформацією видання, був, зокрема, залучений міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент. Він вивчав економічні поступки, які США можуть зробити для Росії, щоб прискорити укладення угоди про припинення вогню. Інші стимули включають скасування заборони на експорт запчастин і обладнання, необхідних для обслуговування російських літаків, значна частина яких перебуває в аварійному стані. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році Захід обмежив постачання критичних деталей, що призвело до зношення значної частини авіапарку. За словами глави російського державного оборонного концерну «Ростех» Сергія Чемезова, до тридцяти відсотків літаків західного виробництва в Росії можуть бути зняті з експлуатації упродовж п'яти років. Трамп також розглядає можливість надати Росії доступ до природних ресурсів у Беринговій протоці, де, за оцінками, можуть бути значні нерозвідані запаси нафти і газу. Джерела в уряді Великої Британії повідомили The Telegraph, що такі стимули можуть бути сприйнятними для Європи, якщо це не виглядатиме як винагорода для Росії. Та якщо на усі ці пропозиції Путін не погодиться, Трамп пригрозив дуже серйозними наслідками. Тривалість переговорів Путіна та Трампа залежатиме від того, як піде дискусія. А за кілька годин до зустрічі свій прогноз на цю зустріч дав губернатор Аляски Майк Данліві. За його словами, якщо зустріч триватиме чотири-п'ять годин, то це означатиме, що є прогрес. А якщо закінчиться швидко, значить, залишаються невирішені питання, які доведеться обговорювати в іншому форматі. Цитуємо: якщо після зустрічі президент скаже «ми продовжуємо санкції», це один кінець. Якщо ж оголосить, що запрошує президента Зеленського чи призначає зустріч незабаром після цієї, це буде позитивний знак. Вже за підсумками саміту Трамп і Путін проведуть спільну прес-конференцію. До речі, навіть місце зустрічі має символічне значення для Путіна. Саміт на Алясці, колишній території Російської імперії, фактично демонструє, що російський диктатор більше не в ізоляції і вилазить з бункера на територію, де його могли б арештувати, а натомість таки їде на саміт попри ордер на його арешт. Для Кремля саме запрошення вже було своєрідною перемогою, а якщо це ще й послабить санкції чи й посіє розбрат між Україною та її союзниками, то це стане подвійною перемогою. Також нагадаємо, що на цій зустрічі немає Володимира Зеленського. Його і не планували запрошувати, і в Білому домі напередодні пояснили чому.
За словами речниці Каролайн Лівіт, саміт на Алясці між президентом США Дональдом Трампом та кремлівським фюрером Путіним буде вправою на слухання для очільника Білого дому. Також днями видання ес бі ес із посиланням на джерело заявило, що США вже в пошуках місця для тристоронньої зустрічі президентів Дональда Трампа, Володимира Путіна і Володимира Зеленського наприкінці наступного тижня. Однак офіційного підтвердження цієї інформації наразі не було. А ось вихід Путіна з бункера – сміливий крок, особливо з огляду на те, що мільйони людей у світі бажають йому смерті. До слова, останній візит Путіна до Сполучених Штатів був ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. дві тисячі першого року він відвідав Вашингтон, а дві тисячі сьомого – штат Мен. Втім, колишній високопоставлений співробітник секретної служби США Роберт Макдоналд в інтерв'ю РосЗМІ напередодні зустрічі повідомляв, що безпеку Путіна під час візиту до Аляски гарантуватиме його особиста охорона разом із секретною службою Сполучених Штатів. За його словами, така практика є стандартною. Мовляв, тоді політичні розбіжності між країнами на це не впливають. Правоохоронці різних країн у таких випадках відкладають політику у бік. Як приклад, він навів щорічну сесію Генасамблеї ООН у Нью-Йорку, де охоронці з десятків держав взаємодіють злагоджено й ефективно. Зауважимо, що Макдоналд має понад двадцять років досвіду роботи в американській секретній службі. Він координував заходи безпеки на великих міжнародних самітах. Зараз він викладає кримінальне право в університеті Нью-Гейвена. А чого ви очікуєте від цієї зустрічі? Діліться думками у коментарях, а щоб не пропустити головного, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.